З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Любов Бога. О душі вірна! Ціле моє серце розгорілося любов'ю до Господа, бо пізнала я, що Він є гідний моєї повної і найбільшої любові. В який же інший спосіб могла я віддячитися йому, як не своєю найвищою та безмежною любов'ю? О найсолодший вогню, що так сильно палив єси мене, як дуже часто умлівала я із надміру любові Бога. Ти не можеш уявити собі моєї любові, бо ти не видів, як пригортала до свого серця я Боже дитятко. Мені здавалося, що весь світ і ціла земля з усіма своїми багатствами не існують, бо в любові беззастережно віддала я Господові цілу свою душу. Ти, може, читав про це, що я померла із надміру найсвятішої любові до Бога. Тепер хіба зрозумієш, з якою безмірною радістю розпрощалася я з цим світом, не переживаючи із того, що робить смерть страшною. Для мене не було нічого більш болісного від думки, що може знайтися хоч один такий чоловік, що не любить свого Бога. Ти щасливий, коли любиш Бога, бо хто ж, як не Він, може тебе зробити щасливим? Усі сотворіння разом узяті не зможуть вдоволити твого серця, та й не конечно їх любити, якщо вони не помагають до спасення твоєї душі і до більшої любові Бога. Нині обіцяють вони тобі щастя, а завтра обманять тебе, ба навіть у скруті тебе покинуть. Любити Бога – це найвище щастя і добро.
Це роблять безустанно блаженні у небі. Віра вчить тебе, що Бог – це найбільше добро, правдиве, єдине, безмірне і незмінне добро, що ти створений на те, щоби Бога любити. Тому дуже помиляєшся, коли любиш над усе щось інше, а не Бога, або коли свої почування звертаєш до когось іншого. Якби ти справді любив Бога над усе, то дуже мало журився би ти справами цього світу. Тоді змінливе його обличчя не бентежило б тебе. Ти б завжди так поступав, щоб подобатися Богові, і ніяка спокуса не була б тобі в силі поконати тебе, бо ти б із цілого серця любив свого Бога. Всі радощі і добра світу були би для тебе гіркі, як полин, якби ти щиро, з усього серця любив Бога, а про все інше не дбав. Багато святих попадало в захоплення на саму думку про Бога. Вони знали з досвіду, що душа може знайти совершенний спокій хіба в Бозі. Нехай Господь стоїть завше перед очима твоєї душі. Часта думка про нього викликає і скріпляє святу любов. Хто береже свою уяву і свої змисли перед створіннями, цей скоро відчує, як його любов до Творця щораз зростає. Не тривожся думкою, чим я відплачуся Господові за все те добро, що його він мені дав. Бо любити Бога – це і є найбільша відплата за його добро. Часто повторюй цю коротеньку молитовку. Боже моєї душі, життя моє, надія моя і радости моя в небі. Хто мені тебе замінить? Дай, щоб я тебе любив більше від херовимів і серафимів. Дай мені, мій Боже, щоб Твоя любов просякнула все моє єство. Лише Тебе єдиного я бажаю. Боже, дай, щоб я Тебе все любив, все і по всі віки. Це була моя щоденна молитва. Нею я жила, умирала з нею на устах та й вимовляла її, увійшовши до небес. Іди моїм слідом.
Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.